Кожне старання, кожні твої дії, вони колись, але точно будуть винагороджені. Ти нічого в цьому світі не робиш просто так. І завжди треба пам'ятати, що сміливі мають щастя.
Дівчина упродовж дев'яти років грає в го. Це стратегічна настільна гра, поширена в країнах Східної Азії. Олеся часто займає призові місця на українських та міжнародних змаганнях, а також два рази брала участь у чемпіонаті світу.
Крім України, я беру участь у європейських змаганнях, тобто це Польща, Німеччина, Італія, Франція, також Словаччина. Зокрема, восени дві тисячі двадцять четвертого року я брала участь у європейському чемпіонаті серед жінок, де я зайняла третє місце, що є найвищим результатом за всі роки чемпіонату серед українців. А також дві тисячі двадцять третього року в Туреччині був юнацький чемпіонат, і там я теж зайняла бронзу.
За свої досягнення Олеся уже втретє отримала разову стипендію в сумі п'ять тисяч гривень від Рівненського палацу дітей та молоді. Заклад щороку традиційно підбиває підсумки своєї роботи. І трійка кращих вихованців П Д Му отримує грошові винагороди.
Згідно положення палацу, разова стипендія дається трьом випуск... вихованцям палацу дітей та молоді за великі досягнення. А взагалі в «Золотому гроні» нагороджується першим, другим, третім ступенем п'ятдесят дітей. п'ятдесят дітей. Десь по, так само десь понад тридцять педагогічних представників палацу. Підуть ще і заочні такі нагороди тоді за кордон, підуть на теренах України, і в Харків підуть.
Також уже не вперше нагороджується у номінації «Золоте гроно» ансамбль народного танцю «Дружба».
Ми є переможцями і володарями гран-прі минулого року, за результатами минулого року, всеукраїнських і міжнародних конкурсів. І наш колектив, молодший, середній та старший склади ансамблю, відвідали за минулий рік сім країн Європи. Ми дуже активно подорожуємо, ми популяризуємо українське мистецтво, а саме наше регіональне поліське мистецтво.
Серед призів вихованці П Д Му отримали і символ свята апельсини.
Ми його в далекому дев'яносто четвертому році організували. І от з цього року якраз йде саме головний приз, це який вручається за рентою, за рейтингові допом-, перемоги, досягнення, саме апельсин. Тоді було трошки складно вирішувати в той період часу, ви знаєте, третій рік незалежності, і треба було якимось чином дійсно дарувати посмішку людям, щоб вони в тих кризисних ситуаціях, в яких ми перебувала вся наша країна. І от народилась така ідея у мене, саме апельсин.
Додамо, що цьогорічне свято родини П Д Му «Золотий апельсин» приурочили до вісімдесятип'ятиріччя закладу. Наприкінці заходу відбулися золоті перегони, в яких батьки вихованців палацу представили на сцені свої художні номери. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.